Ребята, у нас сьогодні игра. Ти согласна в игру?
Yes.
Зараз я їй все розкажу, а потім вона вам. Короче, ми должны друг друга намалювати, но, наприклад, там, хто похожий на якого, то отак. Вона зараз малює вже, то я одвертаюсь від неї і малюю. А я не знаю, що я буду малювати. Я що я буду... Одвертайся від мене, щоб я не бачила, що ти малюєш. Так, ну я думаю, намалюю щось. Там щось. О, я знаю, кого. А ти кого будеш малювати?
Не скажу.
Я буду. Точно не скажу. Отак.
Я на кого ти похожа, я і намалюю.
Тут думаю, кого я малюю ще? Зараз. Я поміняю тільки. Я, конечно, чуть-чуть так намалювала, но ничего.
Та не переживай, я тоже чуть-чуть накосячила.
Я тоже. Ладно, давайте дальше приступать. Всё. Зараз.
<laughs> Да, ребят, вы знаете.
А ти теж знімаєш?
Нет.
А що ти робиш?
Ну, сейчас буду. Все, я уже снимаю. Ребята, я на... Всем привет, сегодня я, короче, Анна малювала. Ой-ой-ой.
Ну, це секрет. Ми не повинні нікому розказувати. Це така игра, я теж зараз в себе знімаю. Капець. Я покажи друг друга. Покажи друг друга. Привет.
Сейчас, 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 сейчас.
Привет!
Сейчас я случайно удалила.
Я тоже в себе знімаю.
Я сначала... Не, мы показываем на кого.
То я не показувала даже.
Я сейчас. Тільки лицо малюємо, на кого ми похожі.
А я не це малюю. Я домальовую свою картину. Може подождать, будь ласка, я. Опа. Я, короче, такого добавила. Це, не знаю, це, мабуть,
Я трошки, я тут так повністю накосячила, треба все заново.
я теж. Ладно, це я удаляю.
Удаляем, переделаем.
Так, ну, ладно, я буду тут робити гарно.
Я буду переделывать. Тут ушки.